Всім привіт! Мене звати Юлія. Зараз мешкаю в Чорногорії. Сьогодні хочу відповісти на два коментарі. Пані, може, розкажете більше про себе, чому обрали Чорногорію, чим займаєтесь там? І другий коментар. Юлія, скажіть, в чому причина вашого переїзду в Чорногорію? Вирішили залишити Туреччину чи це щось особисте? Ну, почну з першого. Коротко про себе. Я народилася у місті Луцьку 3 грудня 77-го року в сім'ї електрика та швеї. Жили ми в полуподвалі, душа в нас не було, тому ми раз в тиждень їздили в лазню загальну. В 5 років пішла на танці, народний колектив зразковий «Радість». Поступила в училище на кулінара-кондитера, тому що мама сказала, танці танцями, а треба мати якусь нормальну спеціальність. Закінчила і поступила все-таки в інститут на вчителя початкових класів і викладача хореографії. Успішно закінчила, працювала в садочку, викладала в школі. В школі як хореограф була, але деколи заміняла вчителів початкових класів, коли вони йшли на підвищення кваліфікації. Коли я ще навчалася в інституті, на третьому курсі я завагітніла, вийшла заміж. 5 років, коли виконалось синові, я вирішила поїхати в Туреччину в анімацію. Мені запропонували контракт. Я зрозуміла, що коли я працюю на роботі в садочку, в двох школах, плюс я ще продавцем працювала в магазині і мала ще колектив свій танцювальний, все рівно я не могла заробити за місяць того, що мені пропонували. Дуже хотілося мати своє житло, тому що ми жили в моїх батьків, і мій чоловік вже, знаєте, такі мав стички з моїм татом. Плюс я ще один раз подала на розлучення. Чоловік сказав, що виправиться, все було те саме. Тому я вирішила, знаєте, втікти від цієї ситуації. Знаєте, якщо ти не можеш її вирішити, ти вирішуєш просто утікти.
Це було абсолютно неправильне рішення, будь ласка, не робіть такого.
І я працювала в Туреччині більше 10 років. Як танцор, як хореограф-постановщик. Кожен рік я привозила сина на 2-3 місяці на відпочинок. Це була моя основна вимога до готелю. Якщо вони не були згодні, я просто не підписувала контракт з такими готелями. Ось, а взимку я була вдома. 5-6 місяців, тобто я вивчала уроки з дитиною, хоча це неправильно, треба, щоб навчалась дитина сама. 10 років, напевно, пройшло, і я поїхала в Китай на один контракт на 11 місяців. Легка робота, ми працювали в дитячому парку, тобто величезні гроші за просто мінімальну роботу. Можна все життя, знаєте, до старості так працювати, але, звичайно, я скучила за сином, тому я повернулася і зрозуміла, що я хочу купити квартиру в Туреччині. Плюс, коли я повернулася відразу на контракт, практично в кінці сезону я пошкодила спину.
Протрузія хребта. І я вирішила закінчувати свою танцювальну кар'єру. Потім я пішла вже на guest relation працювати, на шефа міні-клуба. Але я розуміла, що таких грошей, такої зарплати, як хореограф я мала, я не буду мати. І тому я вирішила все-таки вже купувати нерухомість. Завжди я думала так, я вийду заміж другий раз, де буде мій чоловік, там я буду купувати квартиру. Але я зрозуміла, я тоді була в стосунках з молодою людиною, молодшою за мене. І я зрозуміла, що рішення маю я приймати сама. Я віддала перевагу Анталії. Я звикла, більше 10 років я там була.
По-перше, було знайти легше роботу тут, ніж в Україні. По-друге, квартира, комунальні послуги, продукти, одяг був набагато дешевше, ніж в Україні. По-третє, я дуже звикла жити біля моря, плюс через протрузію хребта мені лікар сказав кожен день плавати. А знаєте, в хлорці плавати в басейні не так приємно, як на морі.
Я почала ходити в церкву, я закінчила роботу в туризмі. Зрозуміла, що це дуже важко з'єднати, хоча можливо. Тобто я працювала як блогер і читала в церкві. І так склалася ситуація, що я повинна була дуже швидко виїжджати з Туреччини. Я знаю, що ви всі очікуєте моє відео, де я розповім про саму головну причину, чому склалося так, поки що я не можу. Як тільки я зможу, я відразу викладу це відео, ви не переживайте. Але, звичайно, те, що Туреччина почала підтримувати, м'яко скажемо, нехороших людей, це також є немаленьку причину того, що, в принципі, зараз взагалі там не ясно, що робиться, і мені це не дуже подобається. Я поїхала на Родос, потім в Грецію, тому що я була впевнена, що я купую квартиру в Греції і отримую ВНЖ. Звичайно, <laughs> це треба було робити до того, як їхати, прорахувати варіанти, але повірте, за 5 днів я продала квартиру, це і так, в мене не було часу на це. Плюс я побачила Грецію, мені дуже сподобались Салоніки, просто я дуже хотіла там залишитися. І друзі кажуть: Юль, давай Чорногорію, напевно. Тому що я дуже вдячна своїм друзям за їхні молитви, за їхню підтримку. Я подорожувала сама, так, бо мене деколи запитували. Але, повірте, мої друзі завжди були на телефоні, завжди в молитвах зі мною і, звичайно, Бог допомагав. І я приїхала в Чорногорію. Якщо люди нормально переїжджають і знають все про країну, що вони будуть робити, якісь плани, де вони хочуть жити, що вони будуть шукати, я знала отак, 0 і 0. Так? Ну, взагалі нічого. От я ніколи не цікавилась Чорногорією. І все. <laughs> Ви бачили на каналі, що я дивилась тут квартири, я дивилась в Подгориці, я була впевнена, що я буду купувати квартиру в Подгориці, тому що мені всі казали, що Юля, це столиця, там можна знайти дешевше квартиру. Я навіть ні одної квартири мені не запропонували по моїй ціні. Ні одної.
Я, напевно, пропустила, чому я не залишилась в Греції, тому що, щоб отримати ВНЖ в Греції, потрібно купити квартиру мінімум 250 тисяч євро. Можливо, декілька квартир, але щоб сума була 250 тисяч, в мене трішечки не вистачило, трішечки, так раза в 4 в мене менша сума, тому, можливо, навіть в 5. Ось, а в Чорногорії ще поки існує те правило, що яку б нерухомість ти не купив, ти все рівно отримуєш ВНЖ. Ну, звичайно, якщо ця нерухомість правильно оформлена, тому що якщо вона оформлена як гараж, тобі нічого не світить. Так, це може бути будинок, але <laughs> по документам гараж, і ви нічого не будете мати. Тому я вирішила поки залишитись в Барі, підшуковую квартири. Тут, в принципі, більше все-таки на мою суму є вибір. І що я роблю? Те саме, що в Анталії, я знімаю вам, викладаю на YouTube. Зараз я переробляю всі документи, тому що, ну, так потрібно, я змінила країну. Тому поки, якщо так казати, виплат в мене ніяких нема. Слава Богу, що продалась квартира, що є за що жити. Але дуже буду вдячна вам, якщо ви будете розповідати про мій канал, і радити своїм друзям і підтримувати мене, знаєте, лайками, і дизлайками теж, і вподобайликами, Юля, вподобайликами, коментарями. Мені буде дуже приємно, так канал буде рости і, звичайно, прибуток теж. Хоча б, знаєте, я вже не кажу там заробити на щось грандіозне, ну просто хоча б на хліб з маслом. І вже було б добре, тому що хліб з маслом тут теж не дешеві. Все в євро, я навіть боюся перераховувати це в ліри, тому що йдеш в магазин, просто нічого не береш, і 10 євро вже немає. Ти думаєш, серйозно? Юля, ти з'їдаєш 10 євро отак за пару днів. Дуже швидко йдуть гроші. Має бути план А, план Б. Якщо, наприклад, канал не буде сильно розвиватися, так, тобто мені не буде вистачати тих коштів, які може мені платити YouTube, тоді я надіюсь, що мене ще можуть взяти в готель. Юля так сказала, ніби тебе хтось візьме в 47 років, Юля, на хвилиночку, подивися у свій паспорт. І плюс я не знаю місцевої мови. Я намагаюся вже починати вчити, намагаюся називати. Юля навіть не відкрила ні разу YouTube, щоб подивитися. Все чекаю курсів, це неправильна відмазка, такого не має бути. Ви приїжджаєте в нову країну, ви по-любому вивчаєте мову. Ну, через те, що ми спілкуємось постійно, я когось щось запитую, вони знають або розуміють російську мову, або якось українською здогадуються, або англійську вони знають. Тому поки що не починався процес вивчення, але я розумію, що потрапити на роботу в готель мені треба знати місцеву мову. Та навіть вам знімати щось, запитати мені, ну, це проблемно, в принципі. Чому мене можуть взяти в готель? Значить так, резюме.
Ну, я знаю українську, російську, англійську, турецьку. Юля, дякую, нікому тут не треба, понімаєте? Тут треба чорногорську. Ну, буду шукати готелі там, де треба. Може, на гестрелейшн, може, на шефа міні-клуба. Але, в принципі, більше я хочу знімати на канал. Я це люблю. Їздити по різним містам, розповідати вам щось, знаєте, самі взнавати. Я дуже полюбляю мандрувати. Якщо дуже гарно піде Ютуб, я б хотіла поїхати і в Грецію, і, в принципі, Європа, будь ласка, хопа, і вже виїжджай, Юля, їдь куди хочеш. Тобто, це, скажімо так, моя мрія. Коротко про особисте життя. Була у шлюбі з чоловіком 8 років. Також я сказати, що була в громадському шлюбі 8 років, не хочу, тому що якщо ти не вийшла заміж, Юля, це не шлюб. Да? Давайте не будемо собі брехати. Був хлопчик менший за мене на 12 років. Я таке дурне було, господи, чесно, тому коли мені пишуть чоловіки, які молодші за мене, або коли ви кажете, о, Юля, ну і що ж він молодший, все одно це ж добре, значить ти гарно виглядаєш. Я це вже пройшла. Я знаю, чим це закінчується, я в це не вірю. Тобто я викинула ці роки в унітаз. 8 років. І тому, звичайно, пишіть листи, якщо вас цікавить розбір цієї ситуації, чому все-таки не склалося, то я вам розповім. Ну так, не рекомендую. Чи я ще хочу заміж? Якщо Бог дасть чоловіка хорошого, чому ні? Юля, тобі хороший чоловік, я тебе прошу. Я тебе прошу. Хто це так завинив перед Богом? От іменно. Того я й думаю, що не дасть, того що я вас прошу, ну, то ж хочеться людям пожити, да, а не промучитись зі мною. Ой, син після 9 класу поступив в училище, він музикант, грає на саксофоні, плюс він може диригувати в оркестрі, навіть непогано його хвалили. Але він пішов як юрист, зараз навчається, ну не дивно, тому що його тато юрист.
Крім того, що я знімаю для Ютуба, а також шукаю квартиру, я ходжу в церкву. І зараз я прийшла з репетиції церковного хору. Дуже вдячна нашому регенту, дівчатам, хлопцям, які допомагають влитись в колектив. І, чесно кажучи, країну якраз таки я вибрала, тому що вона православна, тому що практично в кожному містечку, селищі тут є церкви. І це дуже добре. Я би вам побажала виховувати дітей з любов'ю до Бога. Я цього не зробила. Я сама дуже пізно прийшла до Бога. І я розумію, що в цьому всі проблеми. Але ми молимося за своїх дітей, щоб в них було все добре.
Краще, звичайно, щоб Божі заповіді вони виконували з любов'ю в серці, а не так, що треба. Вони будуть дивитися на вас. Якщо ви будете їх виконувати, ходити в церкву, молитися, і вони будуть робити так само. Тому я вам цього побажаю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Цілую вас, люблю, обіймаю. І, звичайно, чекаю ваших запитань, яке ви хотіли, щоб я зняла відео, що вам цікаво. Я з радістю це зроблю. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися, мира, здоров'я, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, щоб наша ненька Україна якнайшвидше перемогла. Я цього вам, нам всім бажаю.